На вікні свіча мого тіла, моготіла, кривдість за плеча тріпотіла, до правди летіла, там, де рідний край, де Україну, Голод агай шмагав до сгину. Не день, не годину. Вогником свіча повівала, мати дитин час побивала, пісні гомоніла про гірку біду недолю голи. Про черту орду кривабов чоло, бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча полисала, не в колисці, ні, не в колисці, але у троні. Мертві коровах їх мільйони, по німих церквах стовнуть дзвони. Хто ж то Україні Боже нині допоможе? На вікні свічі не задуте. Скарги плаче, досі чути, усі люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потік у куз голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча хотіла прийти за плеча. Ріпоціла друга втилетіла там, де рідний край, де в Україну голодна гай, шмагав до неди, не, не готи.